Весело, незвично, креативно. У Міжнародний день театру в дитячій школі мистецтв імені Вериківського відбувся театральний майстер-клас. Його провів український актор театру та кіно, телеведучий Юрій Доник.
Завжди зустріч з дітьми – це для мене це є натхнення, адже це самий вибагливий не тільки глядач, це, це люди, з якими дуже складно, але водночас дуже весело творити. Відчуття, що я нині проживаю десь такий вік, з якими я сьогодні зустрічався з дітьми. І, власне, в них можна дуже багато чого вчитися. Тим паче в нинішній час це віра в сьогодні, в завтра, в майбутнє.
На майстер-класі Юрій розкривав секрети театральної майстерності, розказав, як взаємодіяти з партнером на сцені, як перевтілюватися в різні образи. Говорив і про сценічну мову, яка, на його думку, має бути простою і зрозумілою.
Ми йдемо від сценічної мови, яка дуже ріже особисто мені вуха, ми йдемо до хорошої розмовної. Бо коли ти п'ять років говориш ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка кінь, така історія. Моя суб'єктивна точка зору, воно трошки не є живе.
Юрій підготував для учасників різноманітні творчі ігри. Діти пробували себе у різних ролях і спілкувалися на вигаданій мові.
Мені дуже сподобалося те, що ми всі працювали в команді і ми із складних ситуацій придумали, придумували смішні ідеї.
Мені дуже сподобався. Я думала, що буде багато матеріалу іменно не практично, а теоретично, але виявилось трохи інакше, і мені дуже сподобалось.
Я дуже дякую за цей захід. Він мені дуже сподобався. Все було дуже атмосферно, дуже так класно. Е, я прям ці емоції передати словами не можу. Ну, мені дуже сподобалося.
До заходу також долучилися вихованці театральної студії «Талантом».
Захотілося обмінятись досвідом і свій театральний колектив «Таланту» також показати, що вони чомусь навчилися акторській майстерності, різних вправ, етюдів, тренінгів. Нам було дуже цікаво, дуже нам сподобалось і багато чого ми дізналися нового. Дуже приємно і хотілося б, щоб саме у нас в Ірпені проходило дуже багато цих заходів.
Захід організував молодіжний парламент Ірпеня спільно з мовним клубом «Теревені».
Оскільки сьогодні Міжнародний день театру, ми вирішили приурочити захід до цього дня, тому що нашою метою є працювати не в одному напрямку, а абсолютно в різних, знайомити людей та молодь з кардинально різними напрямами. Тому нам було дуже приємно, що Юрій погодився нам допомогти і провести такий чудовий захід сьогодні.